Вітаю, друзі! Ви знаходитесь на каналі ShelbyK. І сьогодні у нас Ostriv. Ми продовжуємо будівництво українського села, продовжуємо його розбудовувати і розвивати. Тож, знову ж таки, вже по традиції швиденько ставимо лайк цьому відео, підписуємося, хто ще не підписався, розповсюджуємо це відео, ну а я почну. Так, завантажили ми наше відео вже, е, вірніше нашу гру. Так, єдине, що я зараз не бачу тут доріг. Е, справа в тому, що я перевстановлював систему на своєму ноутбуці і, відповідно, перевстановлював також Steam. І, мабуть, щось сталося, е, що в нас немає натоптаних доріг. Ну, я думаю, вони натопчуть. В принципі, то все інше залишилося. Все є плавильня залишилося, яку я е, збудував останню, все, що встиг, е, каменярня. Багато де, дивіться, не вистачає води. А що у нас тут з колодязем? Для населення. Давайте для виробництва ще поставимо. Можливо, воно також треба. А може ще й тут поставимо для населення. Я не розумію, чому вони воду не несуть. Води то вистачає по криницях. Так от, закінчили ми на тому, що була збудована плавильня, яка вже дала нам ще нічого, тільки донесли сюди руду. Зараз ми, до речі, подивимося, скільки нам дає м, чистого заліза. І треба вже е, будувати ще одну хату. Я вже заклав будівництво хати. Чекаємо, доки вирубають дерева, доки добудують торговий наш оцю ось е, річ, яка називається торговельний склад, для того, щоб ми могли вже торгувати з іншими містами, які в нас є сусідні. Недостатньо залізної руди. Бачите, доки не донесуть сюди руду, працює, продає городину. А що у нас тут немає руди на складі? тисяча чотириста руди є, але е, поки що ніхто ще не приніс її сюди, на плавильню. Мені просто цікаво, скільки за одного завантаження, ну, як взагалі воно відбувається. Скільки руди. Так, ось. Залізна руда очікується п'ятдесят. І почнеться далі, далі плавильня. Так, тобто з залізом ми питання вирішили. Зараз ми тоді. Е, ну не зараз, а як добудують наші працівники, ми будуємо е, торговельний склад, починаємо торговлю. Можливо, зараз будемо на ще якийсь ресурс достатки, ну досить багато його.
Деревини багато, дров багато, дванадцять тисяч майже ми їх не використовуємо. Солома є, очерет у нас є. Е, борошна мало. До речі, дивіться, як я, я борошно не сіяв і виявилось так, що дуже швидко його поїли, і ми зараз залишимося без борошна <clears throat> на цей рік. Тоді будемо на наступний рік. Давайте вже відразу міняти тут на пшеницю. Будемо сіяти пшеницю, тому що... А, і у нас уже тут, дивіться, відновили ресурси майже повністю, вісімдесят два відсотки. Давайте ми тоді, мабуть, і... <clears throat> Може і тут посіяти борошно. А скільки в нас на цьому полі? Досить мало в нас тут поживних речовин, картопля дуже сильно потягла. Давайте ми тоді і тут також посіємо, наприклад, що ми можемо тут посіяти? Можемо посіяти, давайте пшеницю також посіємо, нам треба борошна. Ось, так. Що тут плавильня наша? Дала нам сто заліза. Ну, це вже непогано, це хоча б щось, якесь залізо у нас вже є. Тоді давайте дивитись, що у нас тут. Теслярка працює в нас. По цвяхам ми закладали п'ятсот цвяхів, двадцять металевих частин. В принципі, тоді все добре. У нас тут виходить, давайте... Е... І у нас є навіть на млин. Працівник в млину є, да? Але в нас немає пшениці вже майже. Там двадцять сім залишилося, тому з борошном будуть трішки проблеми. Ну, зараз у нас залишається, так розумію, дуже велика проблема в робочих руках. Особливо в чоловіках, тому що, ну, якщо подивитися, то загалом п'ять жінок шукають роботу. Тут дві жінки, ну, цілком їх вистачає робочих рук для того, щоб повністю е, забивати виробництвом і, ну, виробництво і соломи, і очерет по дві тисячі все. Е, на рудні у нас хтось працює, працює. З рудні питань нема. Два чоловіки, два робітника у нас є на лісопильні, і тут все добре. В млину. Куди ми можемо їх? Ну, поки що нікуди ми їх не можемо відправити, цих жінок працювати, тому що А якщо керівника... Давайте, стоп, опції найму на працівників ми... Давайте знімемо, до речі, що ми чоловіків можемо нанімати. Ми не мод-, не будемо нанімати чоловіків, нехай у нас повністю займаються фермою жінки. А в різноробах... Давайте також чоловіків приберемо, діти та жінки. Тобто такі роботи, як ну, в полі, це все будуть займатися жінки. І відкриємо на посаду керівника. Якщо я правильно розумію, то зараз повинна прийти сюди якась жінка. Так, Євгенія Повишена прийшла в нас працювати сюди керівником. Все добре, тоді одну ми вже працевлаштували, чотири жінки ще шукають роботу. Куди ще ми можемо? Ну, зараз, я так розумію, коли добудується ось цей торговий склад, сюди також треба буде працівників, і сюди, мабуть, піде таки жінка. Е, а в радники кого ми можемо наймати? Радники. Давайте ми також чоловіків поки приберемо. І візьмемо одного ще радника собі. Це, правда, нам збільшить е, зарплату, ну, загальну кількість зарплат, які ми виплачуємо, і ми вже збільшимо розрив між доходами та видатками. Але і хай буде, щоб у нас було якомога менше безробіття. Ось так ми зробимо. І чекаємо тоді, доки вони добудують, ну, хоч робітники добудують, власне кажучи, торговельний цей склад. Ну що ж, друзі, добудували ми наш торговельний склад. Зараз я туди трішки перейду, я просто хочу ще дещо пояснити. Дивіться, я зараз зняв ще робітників, додав, у нас було три будівельника, я ще двох будівельників додав сюди з плавильні. Тому що плавильня взимку не працює. Для плавиль... для роботи плавильні потрібна е, течія, ну, щоб колесо це оберталося. А як ви розумієте, взимку вода замерзає і плавильня перестає працювати, тому ну, люди тут, тут просто зараз сиділи без роботи. Я їх зараз поки що зняв, як почнеться відлига, як уже буде весна, що е, відновиться, як стане вода, то я їх знову таки сюди перекину. А зараз вони в мене працюють будівельниками, так швидше і будувати швидше, так набагато, коли п'ять будівельників. І люди не за просто так отримують зарплатню. Давайте тепер подивимося на торговельний склад.
Опції найму. Тут ми наймаємо кого? Задійте керування сезонними роботами в раді, щоб отримати більше контролю. Це ми потім будемо з цим ще розбиратися, з цими сезонними роботами в раді. Наймати ми на різноробів можемо. Давайте всіх, окрім чоловіків. З чоловіками у нас зараз дуже... Ой, я випадково натиснув застосувати скрізь. Добре, що більш таких будівель не було. Давайте наймаємо сюди працівника. Скільки у нас там людей шукали роботу? А, вже не скільки. Тобто це як? А де всі працюють? Різноробами, мабуть. І на посаду керівника когось ми також спробуємо взяти. Єдине, що я ще думаю, що скоро почнеться Степан Лисенко. Іди до біса, Степан Лисенко. Відкриваємо працівника посаду. А як це так? Я ж зняв. А, ну це я з різноробів зняв. Угу. Тут погано, що тут не можна встановити, кого брати, кого не брати. На експорт. Ми зараз будемо додавати ресурси, якими ми будемо торгувати. Ми тут можемо торгувати, ну дивіться, до речі, дровами можемо торгувати. Так, починається весна, зараз будуть посівні роботи, і я пере... Я дуже сильно хвилююся. Знову цей Степан Лисенко. Іди до біса, дядько. Який Степан Лисенко? Звідки це він бросає? Я не, я не розумію, звідки він іде, де він бросає роботу свою. Так, дивіться, річка почалася. Можемо сюди дві посади знову відкривати, а з робітників їх, чи з будівельників, вірніше, їх знімати. Нехай йдуть на роботу до плавильні. Так, я за що я говорив? За те, що починаються ось посівні роботи вже. А в нас тут доволі мало робітників, лише двоє працівників і три різнороби. Я б сказав, що це маловато. Чи встигнемо ми два поля засіяти за період сівби, я, чесно кажучи, не знаю. Але, як то кажуть, спробуємо. Ну, знову ж таки, я ж кажу, ми стикаємося з тим, що у нас дуже мало е, робочих рук. Зараз ми добудуємо цю хату. І, можливо, буде трішки краще у нас ситуація. Хтось іще робітники, які з'являться. Єдине, що я ж кажу, я щойно відкриваю тут. А може якось платня. А давайте зменшимо платню, поставимо вісімдесят відсотків. Таким чином, сюди вже не прийде, я думаю, по край, ну, що сюди не прийдуть працювати чоловіки. Знову таки цей Степан Лисенко чи Валентин Швайка.
О, господи, ну нам не треба сюди. Як нам... Дивно, що не можна встановити, хто тут буде працювати. Чи можливо... Можливо, на торговельному складі і не можуть працювати жінки. Це, до речі, як варіант, що на торговельному складі жінки не можуть працювати, тому що треба ж, ну, тягати, може, якісь там важкі речі, там, переносити і таке інше. І тоді, можливо, і так воно і є. Я, я тільки тоді не розумію, звідки, де він працював, цей Степан Лисенко. Ким він працював, що його тут, я не знаю, кругом по ключовим цим позиціям, по ключовим будівлям є робітники, а так, встигли вони засіяти перше поле, друге поле поки що не зрозуміло, чи встигнуть, чи ні. Тому що ну, тут уже йде на першому полі ріст іде. Так, добре. Прийшов, да, на торговельний склад працювати вже людина. Давайте ми будемо продавати, наприклад, дрова. Е, скільки у нас дров? У нас дрова тринадцять тисяч. Давайте, я так гадаю, що тисяч так сім можна спокійно брати і продавати. Давайте ми встановлюємо сім тисяч. І спокійно можемо ці дрова продавати. Єдине, що треба зрозуміти, як проходить торгівля. Наприклад, ось Балаклія. Нам потрібен керівник на торговельний склад для того, щоб угоду... Ну, знову, бачите, в нас не вистачає дуже працівників. Дрова то вони зараз сюди перевезуть на склад. Все, встигли. Встигли засіятися. Все добре. Що ми встигли засіятись. Тепер е, нам потрібен керівник. Відкриваємо вакансію керівника і зараз десь з якоїсь вакансії, з якоїсь посади, вірніше, чоловік десь піде. Це буде не дуже добре, але я думаю, що ми якраз добудуємо тоді хату, до нас прийдуть ще мігранти, і таким чином ми покриємо, хоча б трішки покриємо нестачу цих е, кадрів. А тим часом давайте, доки ми тут ще шукаємо, а вже прийшов хтось на посаду, прийшов Ілля якийсь там, звідки він прийшов, невідомо. Е, ну, перевіряти я поки що не хочу. Єдине, головне, головне, що плавильня працює, це дуже добре. І Так, давайте тоді, доки тут ще будується, я б хотів трішки... Ні, давайте не так. Давайте ми спочатку цю торгову угоду зробимо, заключимо, а потім уже почнемо. Я хочу в цій серії ще трішки попрацювати над облаштуванням поселення, тому що в нас, ну, таке собі не дуже красиве поселення. Давайте ми, е, наприклад, Балаклея. Відправити треба гінця. Вартість сорок монет. Тут дев'яносто п'ять монет, тут вісімдесят. Тобто, ну, саме ближче в Балаклею відправити гінця. І буде дуже дивно, якщо дуже погано буде, якщо їм не треба буде дрова. Ну, давайте відправимо гінця, нехай їде. Подивимося, що ми зможемо їм продавати, що їм взагалі потрібно. Так, де ця родина? Ось вони тут. Нарешті у них... А, в них вже була дитина одна, да? Статків у них дуже мало. Ця працює в ятки Марина. А не можемо ми цій Марині якось підняти трішки платню? Опції найму. А в неї і так сто відсотків платня? Ні. Ну, вибачайте, я б хотів підняти, але... А до нас прибув гонець із Мерефи. І... Так нам, може, не треба було тоді в Балаклею слати гінця. Вони самі до нас приходять. Ну добре, давайте. Їм треба що? Їм треба те, чого у нас немає нічого. Дивіться. Ну, що ми їм можемо? Борошна в нас і так мало. Соняшник їм треба багато. Треба було сіяти соняшник. Борошно їм треба, якого в нас також поки що немає, тому що ми тільки посіяли. Е- ми... Залізо. Можемо їм продати залізо? Залізо, так. Можна продати. На складі у нас двадцять два. <laughs> Ціна за одиницю. Так, ми можемо їм продати. Давайте ці двадцять два і продамо. У нас то його, до речі, більше там є, просто його ще на склад не перенесли. Нам треба будувати склад тоді. Раз пішла така річ, давайте ми їм продамо оце залізо. І продамо їм... А скільки коштує борошно? Борошно, до речі, коштує дорого, але в нас його немає. У нас борошно вже закінчилося повністю. Якщо я правильно розумію, борошна в нас взагалі нам самим не вистачає. Ну, тоді поки що все. Так, давайте дивитись далі. Прибув наш гінець до Балаклії.
Що в Балаклії? Балаклії також потрібно борошно. Тут взагалі нічого немає такого, що ми можемо їм продати. Дуже... А, картоплю. О, дивіться, ми їм можемо продати. Тільки вона коштує дуже мало. Ну, якщо ми, наприклад, продамо їм триста картоплі, то це ми е, отримаємо двадцять чотири монети. Добре, давайте ми їм продамо картоплю. Що ми можемо в них купити з того, що нам треба? Та, в принципі, нічого. Цвяхи ми й самі робимо, вугілля ми робимо, камінь ми також робимо. Коней нам поки що ніде е, тримати, залізо вони продають. Слухайте, а гра починає виглядати цікавіше, коли починається ера торговлі. Так, це Балаклія, е, Мерефа. Давайте ще подивимося, що вони продають. Мерефа продає курей, коноплю, пшеницю продає Мерефа, мед, е, тканину, сукно, теплий одяг і коней також. І всім треба, дивіться, гречка. Я, до речі, ще й думав, коли була посівна, думаю, можливо посіяти соняшник чи гречку. Прогадав я, прогадав, це б ми зараз зібрали. Ну нічого. Будемо знати, що на наступний раз треба сіяти буде на наступну весну або гречку, або соняшник. Треба заліза побільше. А в нас утворилася нова сім'я, до речі. Прикольно. Утворилася нова сім'я, і таким чином у, у нас з'явилися нові робітники. Де вони працюють? В Рудні. Анастасія не працевлаштована. тридцять вісім у нас стало... А, народ... Тобто вони нам зараз <laughs> зіпсували... Вони нам все зіпсували своїм одруженням, тому що вони одружилися і, в принципі, вони тут і мешкали. Вони так уже працювали. Вони так уже працювали, а нові до нас ніхто не прийшов. Нам треба будувати ще одну хату таким чином. Тому що робітники нам потрібні. Давайте думати, де ми ще будемо будувати хату. Якось дивно відтворюється тінь. Хвилинку. Так. А де тут тінь? Що, немає? Дивно. Без... А, так стоїть без тіней. Це якісь артефакти відбуваються. Не знаю, що це таке. Добре, не будемо поки що звертати на те увагу. Ну так, дивіться, воно. Ці тіні. Немає ресурсу картоплі. В сенсі немає ресурсу картоплі. А ми б самі її куп... Господи.
Е, у нас зараз на складі картоплі скільки? п'ятсот сім. Так, а як це немає? А, її просто не доставили на склад. Тому що, ну, звичайно, треба ж картоплю... Де картопля? Ось так зробити і встановити, що ми там продамо їм триста картоплі. Все, зараз вони її привезуть на склад і тоді ми зможемо її продати. Так. Далі, що я ще хотів зробити? Що там з полями? Полями засіяли. Так, поля засіяли, все зростає, все добре. Гонець в Балаклеї і ще буде там шість днів. Ну, в принципі, він вже може повертатись, тому що ми їм поки що продавати не можемо нічого. Угу, угу, угу. Добре. Так. Немає ресурсу на експорт заліза. А ми ще там і залізо ж продаємо. Так, давайте ми ще двадцять два заліза туди віддамо. А де взагалі залізо? Металеві частини. А! У нас заліза взагалі немає. Тоді нам треба будувати швиденько зараз. Е, транспорт. Де склад? Склад для нехарчових ресурсів. Нам треба будувати склад, тому що нам зараз ніде зберігати ресурси. Склад ми побудуємо, мабуть, тоді десь ось тут. Біля цієї дороги ми будуємо десь склад. Ось так. Нехай будують склад, і тоді, я так розумію, залізо, яке в нас... У нас, в принципі, залізо є чи немає взагалі? У нас заліза немає взагалі. Тому що забрали залізо в ковальню, я так думаю. І пішов чоловік десь працювати в лісопиль... на лісопильню. Хоча, хоч з лісопильні. Так. І в нас немає навіть в плавильні заліза. А чому так повільно це плавиться, я не розумію. Поки що все, що ми запланували, ми ще нічого не продали. Картоплю хоча б доставляють уже на склад чи ні? Так, картоплю вже доставили, картопля, в принципі, зараз буде, я так розумію, продаватися вже. А може і не буде продаватися. Якщо вони ото, ті люди приходили е, і вже пішли, бо немає ресурсу. Давайте подивимось, чи вони з ними є. Немає діючих угод, із Балаклеї також угод немає. А, ну тому що вони прийшли. Ресурсу на складі немає, і вони пішли.
Нормально так я поторгував. <laughs> Ну нічого, тепер ми розуміємо, що треба робити і куди треба вкладати е, свої сили. Так, я хотів ще тоді, давайте ми будуємо ще одну хату, також закладемо з обійстям. Тут у нас кругом нерівна поверхня, і тут ми ж будемо будувати потім кладовище. А тут, о, тут можна, дивіться, до речі, можна десь тут збудувати хату. Єдине, що вхід треба ось так ось зробити. Ось так. Е, далі. Давайте ми ось так зробимо, щоб було приблизно одинакова довжина. Так, це десь сюди. Так, е, тепер хату. Хату ми встановимо десь сюди. Ось так встановимо хату. А може навіть сюди. І закладемо ще одну будівлю. Ось так. Далі, я ще хотів спробувати якось погратися з такими речами, як облаштування. Хоча б якихось, не знаю, дерев насаджати, можливо. Тут ми саджали. Тут дерева саджати не можна. Давайте ми тоді посадимо дерево десь, ну, наприклад, ось тут одне. Потім насаджаємо берез якихось, наприклад, десь. Тут, можливо, берези насаджаємо. Далі, я ще хотів зараз е, лавку, місце для відпочинку. Склад уже вони збудували, це добре. Місце для відпочинку. Встановимо десь лавки. Одну десь тут лавку встановимо. Ще лавку ми поставимо одну десь ось тут. Поставимо ще е, лавку десь біля торгового складу, щоб тут також відпочивали люди. Е, що ми тут ще можемо встановити? Давайте ще посадимо, наприклад, ясен десь ось отут. Хай хоч трішки якось буде, хоч щось. Склад. На склад нам потрібен також працівник. На склад ми будемо нанімати лише жінок, тому що з чоловіками і так тяжко. Ось так уже відразу сюди прийшли на роботу. І що ми тут будемо зберігати? Залізо ми тут будемо зберігати, що ще? Що ми тут можемо ще зберігати? Ну, наприклад, пшеницю ту ж саму будемо тут зберігати. Дрова.
І, мабуть, поки що і цвяхи. Давайте ми цвяхи тут будемо зберігати. Скільки ми будемо тут чого зберігати? Якщо ми заповнимо автоматично, ось так. Деревина ще тут буде зберігатися у нас. Давайте так. Цвяхи ми тут поставимо, наприклад, тисячу. Тут ми точно не прогадаємо. З дровами десять тисяч. десять тисяч. Пшениця, ну, хай буде також десь. Я думаю, більше тисячі не буде точно. І залізо також, нехай буде тисяча. Ось так. Все. Тепер це все буде зберігатися у нас на складі. У нас для цього є склад. Чи почали вже будувати хату? Так, несуть сюди вже ресурси, почали будувати хату. Зараз будують хати і будемо чекати мігрантів. Вже, до речі, червень, скоро буде і жнива вже. У нас з'явиться пшениця, відповідно, і борошно з'явиться. І, можливо, ми трішки ним поторгуємо з кимось. Тобто, ну, стало відомо, да, що зрозуміло, що треба спочатку набрати ресурсів, а потім відправляти гінця для продажу. І ресурсу потрібно, щоб було не два, там, наприклад, як у нас тут, а в достатній кількості, скажімо так. Ось така у нас, друзі, вийшла серія. Відкрилася для нас ера торговлі. Тому будемо розвивати своє поселення в цьому напрямку. Ну, а на цьому сьогоднішню серію будемо закінчувати. Кому сподобалось, залишайте лайк. Хто не встав, не ставив, ще ставте. Кому не сподобалось, забирайте той лайк обратно. Ну і підписуйтесь, діліться цим відео. Все буде Україна!